Вітаю вас у Задзеркаллі, і в моєму новорічному вайбі ми сьогодні розпакуємо стару нову колоду. <laughs> Нову, тому що вона нова в моїй колекції, а стару, тому що це не новинка, це давно вже від... Ну, як давно, їй, мабуть, вона, мабуть, 2017 року. Ага. Beautiful Creatures tarot. Таро прекрасних створінь. Від моїх улюбленців, видно, Red Feather або Schiffer Publishing. Дуже я люблю це видавництво, ви всі це знаєте. І от ця колода, зараз шелестіння зніму і поговоримо, <laughs> потеревенимо трошки. Здоровезна коробка, але мені так хотілося сьогодні в новорічному декорі зробити стіл, тому місця для колоди залишилось небагато. Вона велетенська, реально. О, навіть не знаю. Лінійку вже прям дістану, вам скажу. 23, уявіть собі, на 15. Здоровезна, просто здоровезна. Карти там, здається, теж збільшеного розміру. Ця колода – це один з прикладів того, як міняється сприйняття взагалі різних стилів, різних тем і різних колод у <laughs> колекціонера Таро з часом. Раніше такий стиль малювання, ну, по типу Ніколетти Чіколі і ось цей Джей Р. Рів'єра, хочеться сказати, Рівера, автор, а художник Джасмін Бекет Гріфіс. Гріфіт, правильно, мабуть. Ось так покажу вам. Ось Гріфіт. По типу от робіт цієї художниці і робіт художниці, яка створила Таро Ніколетти Чіколі, ну, мабуть, її звуть Ніколетта Чіколі, да, я не в курсі, в мене немає тієї колоди. Коротше, раніше цей стиль в мене викликав просто відразу. Я, так, до слова сказати, ненавиджу ляльок, <laughs> просто ненавиджу. Не те, щоб це якась травма дитинства, ні, якби в дитинстві з ляльками в мене не було проблем. Але я, чесно кажучи, більше обирала якісь транспортні засоби і рухливі ігри в дитинстві, аніж ігри з ляльками. А просто мені не подобаються оці порцелянові личка, оці здоровезні очі, і для мене це прям було відразливо. От знаєте, є, ну, от хтось не любить клоунів, прям для них фу, таке. А от для мене це були оці ляльки з величезними очима, я взагалі не розуміла, <laughs> як люди фанатіють від них.
І от я думала, що ці колоди не з'являться в моїй колекції ніколи. Але, ну, час спливав, і я думаю, що Ніколетта Чекколі теж не за горами. Коротше, якось це в мене пройшло, не знаю, яким чином, можливо, якісь певні трансформації допомогли. І в якийсь момент я раптом побачила цю колоду на поличці магазину і зрозуміла, що пора. <laughs> Тож відкриваємо. Це друге видання, там перше видання було без кольорового зрізу, а це має бути з кольоровим зрізом. Давайте ось так. Тут є така стрічечка. Оп. Так, ми подивимося. Це у нас авторка. <clears throat> Чи автор? А це у нас художниця, ілюстраторка. Так, величезна книга. Ага, карти великі. Невеликі, зараз я їх дістану. І тут, бачите, ну, ця незручна трохи коробка, вона гарна, вона така презентабельна, але вона так, кольоровий зріз, але вона незручна в зберіганні, ну, в користуванні, скажімо так. В зберіганні, можливо, і норм, якщо поставити на поличку, а в користуванні зовсім ні. Так, тут кольоровий зріз, ой, який гарний. <clears throat> Які вони гарні. Здоровезна книга, яка в мене відправиться на поличку. Я книги зберігаю окремо. Я вже казала, це 2017 рік. 2017 рік. Любити красу – це значить бачити світло. Віктор Гюго. Цікаво. <clears throat> Джон Кітс. Краса – це правда, правда красива. Краса правдива, правда красива, мабуть, отак. Книга прям дуже приємна, дуже красива. І нехай почнеться подорож. <laughs> Let the journey begin. Взагалі про цю колоду, розклад, кілька розкладів. Ого, прям дуже багато. Дивіться, скільки розкладів. Ого. Ого! Тут прям цілий розділ розкладів, уявіть собі. Далі основні аркани пішли. Величезна, величезна книга, тут дуже багато написано, пряме перевернуте значення, якась цитата, афірмація від першої особи, ключове слово, значення, дуже круто. <clears throat> Так, нотатки.
Заключення, завершення. Угу. Так. А тут ще й додаткові карти є. Bonus cards. Дві бонусні карти. You are one. Аутентифікація. Ну, так якби неповторний, типу того, я так розумію. І паранормальне щось. Окей. Давайте ж розкриємо і подивимося. Так, цього разу начебто з колодою все гаразд. З якістю колоди. Так, фіолетовий зріз. Вона така, знаєте, для мене оцей фіолетовий зріз одразу натякає на хеллоуінський вайб. Чомусь так. А що ми можемо сказати за розміром? 9 на, ну, 12,7, ну, щось таке. Ось так. Тобто в висоту майже як стандарт, а в ширину вони більші. Зворот ось такий красивий. Дуже гарний. Карти матові. Ну, на якості вже навіть не хочеться зупинятись, достатньо просто сказати, що це Шифер Publishing, і зрозуміло, що з якістю буде все гаразд. Так, маг, дивіться, який хеллоуінський, просто хеллоуінський маг. Дурень, ну, якось, чесно кажучи, ну, просто дівчинка і дівчинка, да? Метелик, правда, метелики, лілія, чистота оця, так? І метелики як символ швидкоплинності, <clears throat> оновлення. Magician, маг. Тут ще є у нас якесь узагальнююче слово, ключове якесь слово. Ну, на думку автора, звісно. Угу. Клас, прям хеллоуінська така картинка, як мені подобається. Слухайте, ну я можу сказати, що це моя нова любов. <laughs> Я прям вже закохуюсь. Я сама не можу вам пояснити і не можу сама зрозуміти, як у мене так діаметрально змінилися, ну не те, щоб погляди, уподобання. Тобто просто для мене ці колоди, оці зображення, вони були, ну, відразливими реально. Я абсолютно не розуміла, як вони можуть подобатись. А зараз я просто в захваті. Я реально закохуюся в кожну. Я не знаю, просто не знаю. Ну, ось так на нас впливають трансформації, зміни, внутрішнє зростання якесь.
Ну і так само такий, знаєте, лакмусовий папірець, коли щось раптом те, що вам подобалося, стає відразливим, то це ознака того, що якраз насувається трансформація, і старому вже пора попрощатися зі старим, воно вже віджило, і пора йти до нового. Імператор. Імператриця така заплакана, імператор впевнений. І Єрофант. Така краса. Так, ви знаєте, я думаю, наступна це Ніколета Чиколі. <laughs> Слухайте, це була одна з тих небагатьох колод, які я казала, що її точно ніколи не буде в моїй колекції. 100%. Ай, не зарікайся, да? Закохані, ультиматум. Гляньте, яка тут сцена просто зображена. Вибір, так? Дуже цікаво. Тут індуїстські якісь такі мотиви. Тут взагалі дуже багато деталей насправді. Колісниця. Надзвичайно, просто надзвичайні ці картинки. Ну, вау, знову індуїстський такий мотивчик. Відлюдник. Вау, колесо фортуни. Звісно ж, зміни. Слухайте, ну я можу їх трошки розімну, бо вони трошки ще склеєні, злежені. Можу роздивлятись кожну з цих карт, мені здається, без кінця. Justice, справедливість, 11. Вейтівська тема, вейтівська система тут. Повішений. Тут прям Аліса. <laughs> Тут прям Аліса. Чеширський кіт, білий кролик, карти. Смугасті панчохи, все як має бути. Трансформація, смерть, яка красивезна. Помірність п'є шампанське, якась новорічна. <clears throat> Помірність, я перепрошую. The habit. Habit – це звичка, здається, так? Чи ні? Ай, зараз гаджет далеко, не зможу зараз перевірити. Хоча зараз. Так, принесла перекладач. Дивимося. Дивимося, дивимося. Так, добре, ну, в кадр мені незручно. Так, це звичка і залежність. Внизу слово залежність.
Це залежність. Ага, ну диявол, в принципі, здебільшого він про залежність. А 16 знову зараз звернусь до перекладача. Декаданс. Декаданс. Воно мені так і перекладає. Дуже дякую, але ну, український словник трошки шкутильгає. Відкриття. Декаденс, відкриття. Окей. Так. Так, і у нас вимкнуло світло. За відсутності світла не втрачаємо ентузіазму. Продовжуємо роздивлятися чарівну колоду. Ой, колода і справді неймовірна, і я реально захотіла собі придбати <laughs> Ніколетту Чіколі. Я розумію, що це різні художниці, це буде зовсім різний все ж таки почерк, це буде різна картинка, але ну, трошки схожість напрямку, да, у вигляді цих ляльок з великими, цих облич лялькових з великими очима. Сонце. Так, я сподіваюся, що вам гарнесенько, гарнесенько видно. У мене є така лампа-виручалка <laughs> на такий випадок втрати світла, бо, на жаль, свічок недостатньо для того, щоб роздивитися цю красу. Туз жезлів, знов хеловінська така картинка. В принципі, цю колоду можна вже до хеловінських в підбірку <laughs> відносити. Ну і ось Хеллоуін. А взагалі така бьортонівська якась картина, да? Дев'ятка жезлів така, таке страждання, страждальність навіть. Тяжкість, десятка жезлів, кубки. Ух ти, венеціанська тема.
Які ж вони гарнюні. Мечі. О, тут ніби взагалі вибір такий. П'ятірка мечів. Тут знову чеширський кіт, Аліса. Це коли вона фарбує троянди. Обман. Шістка мечів. Символи. Вісімка, бачите, він прямо в ув'язненні такому. У пастці. І пентаклі, добробут, гнучкість, <clears throat> майстерність. Ух ти. Постапокаліптична історія на п'ятірці пентаклів. Шістка пентаклів. Ну, тут не всі картинки, як на мене. О, тут навіть Далі. <laughs> Не всі картинки, як на мене, вони прям відображають класичну систему. Ну, тут Аліса в країні див, Аліса Задзеркаллі, вона тут попала в світ Далі. <laughs> Дуже цікаво. Практика. Нагорода, так? Rewards. Це ж нагорода. Ця ніби відрізняється від інших. Очі якісь інші. Королева жезлів. Вау. Король пентаклів. Лицар мечів. Королева кубків. Король жезлів.
Лицар жезлів, королева мечів, зважена, король кубків, лицар жезлів, королева пентаклів, король мечів, лицар кубків і пажі, паж жезлів. Так цікаво складена колода. Вау, який паж жезлів. Пажі прям неймовірно прекрасні, найпрекрасніші пажі у цій колоді. Вау, паж кубків. І дві карти додаткових. Паранормальність і унікальність. Клас. Надзвичайна колода. Надзвичайна. В принципі, всі у Schiffer Publishing. Чомусь останнім часом я часто називаю їх Fisher Publishing. Чомусь. Не знаю чому. Такий зворот. Ну, з цією лампою він не так прикольно виглядає, як він <laughs> виглядав при великому освітленні. Надзвичайно гарна колода. Хто любить Ніколетту Чиколі, я запевняю, вам дуже сподобається і ця колода також. Тому я рекомендую. Хто не любить Ніколетту Чиколі, як раніше не любила я, і не любить ці великі очі, подумайте, подумайте, чому так. Для мене це про проявлення, наприклад. От коли до певних трансформацій у мене був блок на проявлення, і страхи, і блок, ну, блоки не один. І от після того, як я пропрацювала ці блоки, поприбирала їх, оці великі очі, які для мене символізують саме проявлення, вони перестали якось мене відлякувати, вони перестали мене відвертати, вони навпаки стали для мене привабливими. Ось така історія, мої любі. Дякую вам за увагу. До зустрічі в Задзеркаллі.